Привіт-привіт! Ти на каналі Мене бісить, і тут я говорю про різні речі і явища, які викликають мені бурю емоцій. Сьогодні я вирішила продовжити говорити про тему заробітку на фотостоках. До речі, посилання на попереднє відео буде десь тут. Хочу розповісти про сюжети теми фотографій, які в мене і в моїх знайомих продаються дуже добре. Чимало фотографів, які говорять про тему заробітку на фотостоках, остерігаються розповідати про конкретні фотографії, які в них залетіли в топ. Оскільки вони вважають, що зараз набіжать конкуренти, зараз конкуренти назнімають щось те саме або навіть краще, і в цього конкретного фотографа прибутки впадуть. І це мене просто страшенно бісить. Але розслабтесь, я таким не страждаю, і сьогодні я буду показувати конкретні фотографії, яких я причетна безпосередньо, і буду коментувати сюжети, пояснювати, чому вони продаються і як краще фотографувати подібні сюжети на фотостоки. Перша категорія – це частини тіла. Я зараз говорю конкретно про street style, не про beauty, оскільки це взагалі окрема історія. Це можуть бути, наприклад, ноги у взутті, якісь бокові ракурси, ракурси ззаду, ракурси зверху, руки з сумкою, якісь елементи, аксесуари, руки на поясі чи руки в браслетах, в якихось кільцях, чи шия з якимось намистом. Тобто ті фотографії, де не видно обличчя. З моїх спостережень, якщо у кадрі є обличчя, то комерційна привабливість такої фотографії для покупця падає в рази. Не всім підходить типаж моделі, комусь може не сподобатись її зовнішність. Також втрачається універсальність використання цього фото. До слова, деякі фотостоки приймають ось такі фотографії без релізу моделі, тобто вам не потрібно просити в моделі документ, який дозволяє вам використовувати ці фотографії в комерційній діяльності. Категорія фотографій, які з моїх спостережень дуже добре продаються на фотостоках, це напої. Я маю на увазі не лише алкогольні напої, але й безалкогольні. Якщо в мене все пішло за планом, ви зараз бачите на екрані фотографії з келихами вина. Зйомка була проведена в звичайній радянській квартирі без будь-яких спеціальних умов. Роль алкоголю тут виконував виноградний сік. У мене гарні новини для весільних фотографів. Ви можете знімати надзвичайно велику кількість сюжетів з напоями якраз протягом весілля. Друга категорія фотографій, які гарно продаються на фотостоках, це їжа. Але з їжею не все так просто. Саме з їжі починають дуже багато фотостокерів, оскільки приготування різних страв чи якісь продукти – це те, що порівняно легко можна відзняти вдома. Ніша надзвичайно висококонкурентна, але тут можна спробувати вирізнитись якимись додатковими концептами. Наприклад, якщо це їжа для якоїсь специфічної етнічної групи, якщо це безглютенова їжа чи якась інша особлива дієта. Тобто в їжі надзвичайно важливо дуже вузько нішуватись. Наприклад, в мене досить добре продається сейтан.
Якщо ви не є професійним фуд-фотографом, я не раджу вам заходити на фотостоки суто з темою їжі. Конкуренція шалена, приготувавши якусь конкретну страву, ви не зможете відзняти з неї дуже багато сюжетів. Їжа завітриться і вона втратить свій привабливий вигляд. Буває так, що знімаєш якусь досить складну страву, і фотографії зовсім не продаються, а потім знімаєш панкейки з поливами, і вони залітають в топ і продаються роками просто прекрасно. Четверта тема, яка чудово продається і в мене, і в моїх знайомих, це тема ремонту, тема робітничих професій, руки людини за роботою, тема фермерства, тема якості землі, вирощування овочів, фруктів і так далі. П'ятий тип контенту, який залітає на фотостоках, це негативчик. Життя – це не тільки коли все чарівно, прекрасно, всі радісні, веселі. Тож тема депресії, тема емоційного вигорання, тема якихось хвороб – це все дуже актуально. Тема бідності, наприклад, те, що старші люди не отримують якоїсь соціальної допомоги в якійсь країні і так далі. Тобто це все можна обігрувати. Шоста тема, вона трохи схожа на попередню, але в більш широкому значенні – це концепти. Тобто це фотографії з дуже чіткою, зрозумілою ідеєю. Наприклад, шопінг. Шопінг всією родиною, безпека за кермом, тема дієти, любов, робота з дому. Старайтесь, щоб фотографії були максимально чіткими, максимально зрозумілими. Коли ви потім будете описувати цю фотографію з якимось конкретним ідейним навантаженням, не забудьте прописати це в дескріпшені, не забудьте згадати це в ключових словах. Тобто, крім фактичного опису того, що конкретно в кадрі, не забувайте вказати цей концепт. Старайтесь розвивати в собі таке бізнесове мислення. Наприклад, у вас в кадрі модель, параметри якої не є чітко модельними, вона, скажімо, така трошки є крупніша. Тоді обов'язково в описі, в ключових словах пропишіть, що це тема бодіпозитиву, чи це плюс-сайз модель, або що. Ну що ж, по основних сюжетах, здається, в мене все. Якщо я щось не згадала, пишіть, будь ласка, в коментарях, які фотографії продаються у вас. Ще один важливий момент, я його повторю і в цьому відео, що я не рекомендую у двадцять третьому році чи в двадцять четвертому році заходити на фотостоки тим, хто не є професійними фотографами. Якщо вам було корисно, підписуйтесь, будь ласка, на цей канал, ставте вподобайку і залишаємося на зв'язку. До нових відео. Па-па!